Перш за все, в держави України з Народною Республікою Китай є відповідні угоди, і на запрошення з китайської сторони представниками провінції в Харбіні я був запрошений відвідати місто Харбін. От, цьому сприяв мер міста Харбіна Сюнже. Він очолює муніципальний народний уряд міста Харбіна. От там ви знаєте, що вже 36-й раз проходить міжнародний фестиваль криги і снігу. От, безпосередньо там було проведено, ну, відкриття, і потім на другий день вже конференція пройшла зимових міст, і на третій день це вже День України був у Харбіні. Відкрили ми там китайсько-українську інноваційну платформу співпраці. Були заключені відповідні договори співпраці між районом Нового Харбіну і містом Лозова. Приймала участь також третя сторона. Це приватна організація, яка сприяє розвитку безпосередньо двох сторін – України і Китаю. Ну, в особі нового району Харбіна і нашої української сторони, це місто Лозова. От, учасники було 26, було представників України, Суми, Херсон, Миколаїв, Одеса, ну, безумовно, Харківська область, особливо більше представників було з харківської сторони. От, це наші інститути, університети. Також були там заключені між їхніми вищими навчальними закладами і закладами України відповідні договори співпраці.
Основний упор на що робилось? На освіту, чи на промисловість, чи на якісь такі проекти, от якого плану більшість?
Наукові, більше наукові, да.
Наукових більше.
На той час от, ми єдині, хто підписав цей договір про торгово-економічні, от, подальшому наші відносини по цим питанням. Створення науково-технічної бази для обміну відповідними талантами, які в них у нас. Культурний наголосок був. Тут була презентація нашого регіону, нашої Лозівської об'єднаної територіальної громади, от, з відповідною історією, культурою, от, ну і, безумовно, тим економічним потенціалом, який у нас був, будемо так говорити, і, можливо, його відновимо.
Угода про співробітництво, що вона дасть?
Ну, побачимо, що дасть. У нас після 10 лютого буде зустріч з представниками китайської сторони в місті Харкові. Ми так домовились. І вони нам уже безпосередньо нададуть пропозиції свої, ми їм свої надамо. От. Ну, я бачу Лозівщину як аграрний сектор, і проекти ми будемо їм пропонувати. Це переробна промисловість в першу чергу. От, тому що у нас, ну, мало розвинена ця галузь, а це одна з основних галузей України після вирощування сільхозпродукції. От, тому будемо пропонувати для того, щоб інвестори заходили, розміщали свої тут виробництва. Ну і якщо говорити більш уже конкретно, то на Україні вже пішов такий бум створення технологічних парків. От, і в Новому Харбіні вже створюється технологічний парк. Ну, до Лозової ще далеко по цим питанням. Ну, я думаю, на перспективу, можливо, також створення цього технічного парку. Тому що місто Харбін і місто Лозова по своїй структурі вони практично одинакові. Це крупний залізничний вузол. Те ж саме в них. Це підприємства машинобудування, такі як Лозівський ковальсько-механічний завод в першу чергу, філія Панютинського вагоноремонтного заводу, їх також цікавить виробництво вагонів, ну, це вже на державному рівні буде. Ви знаєте, що 2 неділі назад з Китаю в Європу через Україну пройшов перший состав, от, з продукцією. От, і, можливо, це відновлення так званого шовкового путі. А Лозова має всі переваги, і залізничні, і розміщення, як я говорив, уже заводу по виробництву тих же платформ під контейнери. Також у нас такий міцний залізничний парк, локомотивне депо.
А як ви думаєте, якщо от інвестиції будуть китайські для переробних підприємств, чому наразі Лозівщина має достатньо таких великих аграріїв? Чому немає зацікавленості в міні-заводах якихось? Ну, Нашими інвестиціями? Чи це дуже дорого, наші не потягнуть?
Ну, дивіться, по-перше, це логістика, раз, а друге — ринок збуту. Якщо китайська сторона розмістить тут переробні підприємства, відповідно, вони вироблену продукцію будуть забирати, да, в Китай.
І збувати в себе.
Допустимо, ну, в Китаї як такового в районі Харбіна пшеницю не вирощують. Там вирощують рис, вирощують кукурудзу, ранніх зернових, технічних культур у них практично немає. Ну, окрім кукурудзи, монокультури.
Чим будете привертати увагу? Які у нас основні переваги для інвестицій?
Привабливість нашого регіону по розміщенню, перш за все. Так як я говорив, що дивіться, Лозова — центр, Донецьк, Харків, Дніпро. Крупний залізничний вузол, де на сьогоднішній день перевозки — це ЖД-транспорт. От. І саме головне те, що ми готові на сьогоднішній день з депутатами переговоривши, готові сьогодні в деякій мірі звільняти від сплати податку на землю, от, робити пільговий режим інвестиційний на 5 років. Який це відсоток буде? Ну, це буде в першу чергу залежати від самих інвесторів, що вони нам запропонують і яку вигоду буде мати наш регіон від цих інвестицій. Ну і друге, прибутковий податок на фізичних осіб. У нас залишається тільки 60%. От по цим питанням ми також можемо відповідно. Ну і третє, це наше радушие, без якого також нельзя. Ви знаєте, що для того, щоб відкрити бізнес або сприяти бізнесу, дуже багато питань, як сьогодні так прийнято говорити, що задіяних в корупційних схемах, там, відволіканнях і так далі, і так далі. Я впевненістю можу сказати, що цього на Лозівщині немає і не може бути.
Стосовно Китаю, планують представити наш регіон на презентаційній платформі і коли це все буде?
Я надав відповідну інформацію нашій прес-службі. От, вони зараз працюють, покажуть уже у фото Ту інноваційну платформу у Китаї Україна, яку ми відкрили там. Там, завдячуючи все-таки консульству, пішов цей розвиток іменно в Харбіні. У 2017 році була Юлія Олександрівна Світлична, там вона закріпила от співпрацю Харківського регіону з Харбіном. От, ну, є там етапність роки, починає з 15, 15, 16, 17, 18 от роки. Це 5 років вже пройшло по цим питанням. І завдячуючи мерії, от, безпосередньо меру міста Суньчже, от, він виділив кошти і зробили класний ремонт, такий капітальний, там, де розміщено на сьогоднішній день вже розміщені експонати відповідні по Україні. Широко представлено особливо Харківський регіон, тому що, як я говорив, це заслуга вже тих людей, от, які там побували і послом, і представництво Харківської області. Ну, вже і Лозова там є представлена відповідними там невеликими експонатами. От ті, що ми привезли з України в Китай, подарували. Карта там вже України розміщена з надписами.
Мгм.
От, ми свою надпис теж зробили як Лозова, точечки Лозова, що з найкращими побажаннями народу Китаю від народу України. От, і будемо там представляти і визначати. От, ну, я думаю, це буде декількома такими темами. Сама головна тема – це машинобудування, от, і сільське господарство. Тобто те, що може на сьогоднішній день Лозова.